Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Смачне запашне літо вже майже закінчується. Я сподіваюся, ви зібрали гарний врожай смородини та малини. Але щоб цей врожай і на наступний сезон вас порадував, необхідно подбати про свої кущі саме зараз. Найважливішим етапом в догляді за чорною смородиною є формування та обрізка. Саме від цього залежить, який у вас буде врожай та якого розміру можуть бути ягоди. Справа в тому, що кущ смородини влаштований так, що в ньому є як молоді пагони, так і багаторічні. І особливість плодоношення в тому, що найбільший ефективний врожай на пагонах до 3 років. Отже, починаючи з 4 років, нам необхідно видаляти всі старі гілки. Як же розібратися, де старі, де молоді? Ви це легко зможете визначити за кольором. Як правило, старі гілки мають темне забарвлення. Кора на них вже не така гладенька, має пошкодження, а іноді і вражена шкідниками. Тому всі пагони старі, старше 3 років, ми обрізаємо щільно до землі, не залишаючи пеньків. Також видаляємо всі сухі та хворі пагони і гілки, що ростуть всередину куща або близько до землі. До них не буде потрапляти достатньої кількості сонця і врожай буде не дуже. Нам необхідно залишити достатню кількість пагонів заміщення. Це можуть бути 2-3-річні, а також нульові, що виросли в цьому сезоні. Взагалі-то для куща достатньо їх приблизно 6-7. Але ми ж не знаємо, яка буде зима. Тому я раджу залишити трохи з запасом, а потім вже навесні підкоригувати. На молодих пагонах слід вкоротити верхівки приблизно на 1/3 для того, щоб стимулювати розгалудження. Якщо на кущі є пожовкле та пошкоджене листя, його теж прибираємо. А ось красиві зелені листочки ви можете заготовити, посушити та потім взимку робити корисний, ароматний та вітамінний чай. Робимо підживлення. Смородина – це та рослина, яка дуже любить фосфор. Тому я раджу в цей період робити фосфорно-калійну підгодівлю. Можна приготувати такий розчин: на відро води 2 столові ложки суперфосфату та 2 столові ложки сульфату калію. Та поливаємо. Краще робити це по проекції крони і не лити під сам кущ.
Саме зараз слід зробити обробку. Використайте або фунгіциди, або акаріциди. Із фунгіцидів можна взяти звичайний розчин бордоської рідини 1%. Також не забудьте цим же розчином обробити пристовбурове коло, тому що там оселяються шкідники і хвороби. Перед початком догляду за вашим малинником слід спочатку розібратися, якого типу кущі у вас зростають. Від цього залежить, що ви будете робити. Є малина літня, яка плодоносить в червні-липні, і є малина ремонтантна, яка плодоносить ось в кінці літа та на початку осені. На відміну від смородини, малина плодоносить на пагонах цього року. Молоді пагони слід прорідити, тому що загущення малини веде до зниження якості та кількості врожаю. Тому вирізаємо всі тоненькі, слабкі, ті, що точно не перезимують, та на них не буде гарного врожаю наступного сезону. Всі пагони обрізаємо низько до землі, не залишаючи пеньків, тому що це дуже гарне середовище для зимівлі шкідників, а іноді там влаштовуються навіть миші та гризуни. Ну і далі ми проводимо всі ті ж процедури, що і для смородини. Після такого ретельного догляду ваші кущі будуть повністю готові до зими. Тому не баріться, не чекайте осені, а ідіть в сад прямо зараз.